Чи були ви колись в тропічних лісах? Ні? Тоді підем, я вас проведу. В цей раз ми вирішили відвідати ботанічний сад Базельського університету, який був заснований Каспаро Баухіном у 1589 році. Ми були приємно здивовані кількістю диких і тропічних рослин. У різних виставкових залах і на відкритих майданчиках сад демонструє понад 7500 різних видів рослин з усього світу. В тропічному павільйоні було дуже волого і жарко. Я ж, як шпійон, була в пошуках фікуса лірата і мала надію запозичити малесенький відросточок. Але совість все ж таки взяла верх, і ми лише милувалися красою рослин. Максиму більше всього сподобався павільйон з кактусами, бо вони були різної форми і виду. Мене це здивувало, але діти розглядали рослини з великою цікавістю. Вони бігали, веселилися, збирали опале листя і загалом гарно проводили час. Дітям цікаво не тільки бігати і грати на дитячій площадці, а й пізнавати щось нове.